Вже прокинулась м'ята апельсинова. М'ята апельсинова, вона і на вигляд дуже гарна, і в чай просто чудова. Рослини, в залежності від віку, мають різний колір. Бачите, чуть-чуть старша, вона вже так зеленіє, але молоденькі пагони, вони мають яскравий такий низ листочка червонуватий, і як ґрунтопокривна рослина немає нічого красивішого. М'яту не потрібно полоти, м'ята заповнює весь простір, тому догляду як такого не потрібно і завжди маєте гарний, гарну сировину для корисного, поживного, цілющого чаю. М'ята апельсинова. М'ято марок... М'ята марокканська. Дуже ніжний зелений, зелений колір, лист такий гофрований, а, і дуже красива. Вона має такий, щось схоже на варієгатність. Ніжний, ніжний аромат. З м'ят, а у мене їх двадцять чотири види. Один з найбільш популярних видів, що вживають в чай. Дуже ніжний, дуже ніжний а, ароматик. М'ята марокканська одна з найсмачніших м'ят. Крім того, що вона дуже красива, вона має таку варієгатність, скажімо. І листочок кардинально відрізняється від інших м'яток такою гофрованістю. Але один з, одна з переваг — дуже ніжний е, аромат цієї м'яти. Е, є м'яти такі, як імбирна, чи шоколадна, чи перцева, ментолова, які мають різкі запахи. Ця ніжна. Цю, цю м'яту неможливо не любити. Крім естетичної краси, вона, вона найчастіше використовується у мене в чай.
М'яту грейпфрутову не сплутаєш ні з якою іншою. Вона має на своїх листочках таку, як паморозь. Якщо придивитись, то це найдрібніші такі е, волосинки, та? Вона прекрасна. Але вся її краса відкриється вже згодом, власне, як і кожних, кожної м'яти, е, яку я маю. Тому, тому обов'язково підписуйтесь, читайте мене і протягом сезону будете бачити кожну окремо, як яка цвіте. Звичайно, ви не зможете відчути ні аромат, ні смак чаю, але принаймні більше дізнатись про світ м'ят можна тут. Тому лайк і підписка. М'ята грейпфрутова. М'ята шоколадна має насичений темно-зелений такий смарагдовий колір з, з прожилочками фіолетового. Неймовірно красива рослина і неймовірно приємний запах і смак. Дуже популярна в садоводів-любителів. Ну і в професіоналів вона, вона, вона гарно продається, але особливість її в тому, що вона справді має нотки шоколаду. Особливо багатої уяви не потрібно, щоб відчути аромат чорного шоколаду. Запах м'яти барбарисової – це запах справжнього цукерка. От хто любить, хто любить барбарис, одразу впізнає її на смак. Як і кожна м'ята, не потребує особливого догляду. По краєчках листочків має таке обрамлення, чим я її, за що я її полюбив, вони так якби листочок в рамочці. Зверніть увагу. Дуже приємний насичений смак, не різкий, дуже лег, легкий у вживанні. І досить в мене вдома він достатньо популярний.
М'ята шоколадна, м'ята грейпфрутова, м'ята барбарисова, м'ята марокканська, м'ята апельсинова. На сьогодні з вас досить. Завтра під, підписуйтесь, побачите ще. Ви чуєте? Ви відчуваєте цей запах?